Початок весни відомий боксер Олександр Усик проводить на Буковелі. Та не на відпочинку. Тут упродовж 3 тижнів він готується до чергового бою. Щоденні тренування спортсмена включають багатогодинні прогулянки Карпатами, в яких ще панує зима.
Я отсылаю фотографии со снегом, и дочке нравится, супруга говорит: вообще круто. Обязательно я приеду сюда в следующий год, но уже со своей семьей.
Вітчизняний гірськолижний курорт уже встиг стати постійною тренувальною базою Усика.
Буковель виявився чудовим підготовчим центром. Олександр Усик виграв декілька боїв після того. Це свідчить про те, що не обов'язково обирати далекі зарубіжжя, а можна знайти чудові місця тренування і в Україні.
Буковель, котрий знаходиться на висоті 950 метрів над рівнем моря, на відміну від далеких високогірних курортів, не вимагає тривалої акліматизації спортсменів, котра знижує їхні показники. Водночас, як стверджує тренер Усика, належно оздоровлює і позитивно впливає на витривалість.
Сюда мы ездим, ну, нам нравится, нам как бы нам для тренировок тут все подходит. Мы уже там с каждым годом все больше и больше начинаем там разбираться, что-то там определяться, вот уже знать какие-то там маршруты, как бегать, как ходить или там где тренироваться и так далее. Поэтому нам, в принципе, нам тут рады, и мы рады сюда приезжать.
У Карпатах відомий спортсмен проходить перший етап тренувань – загальну і спеціальну фізпідготовку, підйом на пробіжку о 6 ранку і робота в залі до самого вечора. Вплинути на чіткий графік не може нічого, ані мінлива погода за вікном, ані численні прихильники боксера серед відпочивальників.
А сейчас сезон, люди приезжают кататься. Ну, не знаю, я себе тренируюсь, делаю свою задачу и все. Я нарабатываю на протяжении много времени одни и те же комбинации, которые приносят мне успех.
Спаринги стануть наступним етапом підготовки, спрямованим уже на конкретного суперника, ім'я якого нещодавно оприлюднили. 18 квітня у Києві Олександр Усик захищатиме звання інтерконтинентального чемпіона в бою зі спортсменом із Російської Федерації Андрієм Князевим на прізвисько «Російський богатир». У незалежному боксерському рейтингу «Боксрек» він займає 103-ю позицію, тоді як Усик на 12-му місці.